Подивіться, який дощ. І такий передає на цілий день. Я надіюсь, під вечір трохи стихне, бо мені треба в Радехів. Капець. Баба собі чилить. У нас дощ. У нас такий дощ, що ото все затоплює. І ще цілий день буде тако падати. Це капець. Я прийшла до кухні, буду собі робити щось перекусити, тому що мені треба, взяла ковбаску, мені треба зараз пити таблетку проти алергії, а її треба пити після їжі. Тому я зараз собі зроблю пару канапочок, перекушу, вип'ю чайочку, чайочку захотілося, така погода. І буде все супер. І вип'ю ту таблетку проти алергії. Бо я бачу, я вчора намастила е, собі тою мазю, випила таб... Ні, таблетку, ні, пила. Пила таблетку, так, випила таблетку. І цей. І я бачу нині вже почервоніння трошки менше. От, вже не так кругом по цілій руці, а от просто плямка така. І, і не свербить. Слава Богу, що не свербить. Я взяла, коротше, таку кофточку, тому що коли я вдягаю е, інакшу кофточку, вона мене тре. От, кофта тре, і, і вона мене свербить. От. Це ужас з тими осами. Треба було мені так. І, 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 і. В нас вночі не бомбили, але летів шахед, ми навіть його чули біля Радехова. Е, слава Богу, він нас минув. Але, але бомбили по Києві і дуже сильно бомбили. То було одна з, найма... з наймасштабніших атак. Я ще не читала, чи є постраждалі, чи є загиблі. Поки що писали тільки про е, те, що дуже масштабний був удар по Києву. Надіюся, надіюся, люди не постраждали, бо в мене аж мурашки по шкірі, чесно, від того, що відбувається зараз.
Ну, гатять кожен день. Кожен день, точніше кожну ніч. І ще й писали, що було важко з- е, цей шахед збити, бо то якийсь вони вже новий запустили. І він дуже низько летів, і було його щось важко збити, бо він довго літав. Я навіть дивувалася, чому не збивають. Не знаю. Ну і такі справи. Коротше, буду я снідати і пити таблетку. У нас сьогодні буде максимально лінивий день. Просто максимально, бо дощ передає на цілий, цілий, цілий день. От. Не знаю, будемо цілий день лежали, книжки <laughs> читали. Ну, як цілий день. Я ще їду в Радехів, бо мені ще треба справи. О, якраз тако, коли в мене справи, то падає дощ. От, от що це за що, що це таке має бути? Ну це капець. Мені так не, не подобається. У мене максимально проста канапочка. Огірочок, майонез, ковбаска. Так, щоб з'їсти щось, щоб випити таблетку. І капучино. Чаю я не знайшла, я люблю такий в пакетиках чай. Тому в мене капучино, капучино. Дуже люблю ту пінку, що зверху. Вона така смачна. М. Правда, не солодке, цукру не було. Буду пити не солодке. Треба йти до хати по цукор, я не хочу йти. Там такий дощ. Тут вже кухню нашу затопило. Ого-го. Це капець. Тільки качки бідні бігають. Коли ж той дощ перестане, я не хочу, щоб він падав цілий день. Зараз самий е- найужасніший момент, що тільки може бути. Перейтися з кухні до хати. Ви зараз це побачите, як ми це робимо. Бляха, муха. Бля. Капець. Yes, yes, yes. Yes. Коротше, у Львові такий жах робиться. Там просто настоящий потоп, все затоплює, машини позатоплювало. Це капець. А мені завтра їхати до Львова. А я не знаю. Хоч би не перенесли той рейс на другий тиждень. Бо мені треба їхати. Я не можу тут лишатися, я не хочу тут лишатися ще надовше. Це капець, я вам зараз прикріплю відео, покажу, що там робиться у Львові. Я не знаю навіть.
А дощ і навіть не думає зупинятися. Так, я бачу, в мене зараз тут барикада є, мені треба туди йти. Капець. Нас тут затопило теж. Бляха, як вийти, я не хочу виходити. Так, закриваємо, закриваємо. Бляха, бляха, бляха. Все капає на мене. Не можу закрити. Ями. Ох, є, накапало трохи. Тут баба позакривала такі барикади, певно, щоб качки не втікали. Але, як бачите, вони втікають. А як я маю перейти? Я, що? Я оце мушу перелізати тепер. Отак, опа. Опа. Є. Капець. Що робиться? М-м. Паненка спить. У нас тихий час. Одинадцята година. Поки в нас дощ, то я маю час трішки позаповнювати свій щоденник. Так і зроблю, тому що дощ буде цілий, цілий, цілий день. Боже, я ж вона лежала така розтріпана. Я не можу тако лежати довго, мені треба щось зробити, щось писати, чи читати книжку, чи ще щось. Зараз трошки е- попишу, почитаю і буду складати лахи. Одяг, точніше. Вже завтра їду. Ура, я вже хочу, бо ми переїжджаємо на нову квартиру. Треба там вже все з іншої переносити. Справу таку.
Курити.
Що ви робите?
Вона, вона його рознервує, а о, старі спідницю. Во.
Що то за спідниця?
Та вона ходить в ній, а вона, та гумка розтягнулася, знаєш, і її злітає з, з сраки. Вже худе. Я її <laughs> тікати лізе.
А я взяла, чуєш, обіцяла ту гумку. І то його, і має.
Що, вже не буде злітати?
Попробую, ще одну маю. Я вужче її зробила, видиш?
Угу.
Треба.
Ангеліна моя зараз з сусідами поїде в Радехів. То, то я вже не поїду, вона мені вже там зніме гроші і купить те, що треба. Бо дощ лиє, вони їдуть машиною, то вона там з ними переїдеться. А нам треба би було е, автобусом їхати потім. І, коротше, то би було довго. Та що ж це таке? Ті москалі не дають спокою. Вночі оббомбили тільки все, що можна, весь Київ, загинули люди, дівчина молода поліцейська загинула. І що я чую? Знову просто. Ще й Ангеліна поїхала, там зараз магазини позакриваються, вона мені нічого не купить. А мені треба буде їхати вечором знову. Ну ви чуєте це? Я просто в шоці. Та ладно, якщо вже не купе продуктів, то я вже буду їхати собі завтра. Та й куплю. Там я ще якраз встигаю, бо в мене автобус аж на дев'яту годину з вокзалу. То я ще встигну зайти в якийсь магазин собі щось купити на дорогу. Я просто вже не можу з тих тривог, чесно. Ех. То просто жах, коли то все закінчиться. І що ви думали? Я подивилася новини. Знов летить шахед на Львівщину, Тернопільщину і Волинь. Та то капець. Вчора ми навіть трошки чули, як летів. Е, у Львові в людей позатоплювало підвали, позатоплювало укриття. Страшний дощ падає вже цілий день, і він ще буде падав цілий день. І ну, люди просто не мають де ховатися. Зараз летить шахед на Львівщину. У Львові нема де сховатися, тому що все затопило. Це просто капець. Це просто повний капець. Я, коротше, вийшла, бо десь писала, що на Радехів шахед летить. Не знаю, може буде чути. Так, подзвонила Ангеліна, сказала, що все вже мені купила. Супер, я вже довольна. Бо в нас ще буває, що магазини відкриті, в нас, може, і не закриваються на тривогу, але ліпше би закривалися, бо на Радехів пише, що летить. Я прийшла, хочу зварити плов.
До кухні прийшла, зараз буду варити. Бо я одна тільки вмію такий гарний плов варити, більше ніхто не вміє. Стараюся більше часу ходити без кофти, тому що коли воно натирається, то воно робиться червоне і мене дуже свербить. І мені треба знову мастити маззю. В кухні трохи прохладно, але що я можу зробити? Я, ну, воно мене дуже свербить, коли я накину кофту, бо кофта тре. Мені, до речі, баба попрала таблетки. І я, коротше, забула, що вони в мене в штанах. Дала їй штани, але з ними все добре. Вони сухенькі, якби нічого і не сталося. Слава Богу, а то би я махала другі купляти, вони дуже дорогі. Такі малесенькі, такі дорогі. Покажу ще вам, як у нас розморожується м'ясо. Просто в мисці з гарячою водою, тому що мікрохвильовки в нас немає. От, може комусь цікаво буде. А мені треба цибульку. А цибулька де в нас? На городі. Але я дуже сильно надіюся, що баба вчора вирвала, і мені не треба буде йти на город. І би ще часничок, звичайно, було би супер. Поставили тут того мопеда, як мені пройти тепер? Треба, ой, курва, відпихати його постійно. А він тяжкий, він дуже тяжкий. Капець. Так, щось тут у нас є. О, є цибулька, ура! Я не піду на город. Ось вона якась странна. Вона взяти таку червону. Є часник, боже. Як же класно, як мені повезло. Коротше, таки не повезло мені. Треба морквочку, хоча б одненьку. Я так не хочу йти, там такий дощ. А морквочка в нас де? На городі. Тому що в магазині ми не купили. А мені треба вже. А це, блін, зараз ноги будуть мокрі. І це буде капець невесело. А, яка тут трава висока. Боже мій. Капець. Дивіться, яка вже морква є домашня гарна.
Гумки мені треба нової, бо обіцяла.
Тут в мене вже вариться смачнесенький плов. М-м, просто така смакота. Його бажано не мішати, але... А на дворі дощ лиє, навіть не хоче переставати. Навіть не зменшується. Який падав, такий падає. Просто нас тут затоплює капець. Смакота. Я люблю дуже мокрий плов, я не люблю сухий. Не знаю чому, але мені мокрий прям пісня.
Ура, вже відбій. Зараз буду дивитися, що там. Бо я в новини не заглядала, поки варила плов. Чи вони де там нічого не пошкодили. Вже привезла Ангеліна мені на завтра в дорогу. Взяла їсти таке салямі італійська, крекер з цибулькою, до крекеру таку намазку, закуску бутербродна якась з баварськими ковбасками. Тут це я собі буду брати крекер, макати в цю закуску і їсти. Сирочок такий плавлений, я дуже люблю. І кока-колу. От, літру я їй сказала, хай, ну, сімсот п'ятдесят, нашу більшу, я аби ту випила, бо то рахуйте, я їду вечором, а завтра а зранку я вже буду в Словаччині. Та це капець, ви знаєте що? Знов тривога. Тільки щойно відбій був. Пройшло п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин пройшло і знов тривога. Ну як так? Я дивилась новини, по Львові не били. Десь бачила, на Чернівці летіло. Було щось там, якісь вибухи теж, але ще не знаю. І тут знов. Я тут сиджу, записую свій блокнотик, дивлюся в Редіну. І зараз хочу ще трошки почитати і буду вже збирати, збиратися в дорогу. Я в шоці просто. Тільки приїхала і тривога за тривогою, тривога за тривогою. Це жах. Морозиво Баунті
Страшне.
від Гальки.
Що?
Багато стружки кокосової. Воно так прикольне, не солодке. Перервалась від свого читання, щоб вам сказати, що дощ вже більше не падає. Ура! Нарешті. Фух, хоч можна вийти на двір. Але, як то кажуть, не кажи гоп, поки не перескочиш. Ще так похмуро, але дощ не падає. Я аж здивувалася. Я тут читаю, щось мене так потягнуло на читання трошки. Зараз десь, напевно, через годинку вже буду складати речі. Я щось ніяк не можу зібратися. Хочу спати, хочу поспати. Це ще мене мучить, свербить страшенно.
М, о, і таке. Годують мене мороженим <laughs> вже з полуницею. Зараз буду пробувати. Нарешті, нарешті нема дощу. Все повисохало, вся вода десь поділася. Орество йде вишні обривати. От тут була ціла калюжа, вже нема. Але хмари, хмари ще є трошки, може, вночі буде знов падати, не знаю. Я вже взяла сумку і зараз буду думати, що мені брати, а що лишати, щоб Ангеліна привезла. Склала так поверхнево кілька штук одягу. Тут ще є рюкзак у мене, то рюкзак я вже буду складати завтра. От. Бо в мене ще ноутбук, ноутбук піде сюди, а мені ще сьогодні треба буде його. Тому я його вже завтра складу. І книжку вже завтра, і там лікарства, таблетки, все таке вже завтра.